Вітаю! Сьогодні ми зануримося в одну з ранніх, але дуже проникливих поезій Тараса Шевченка. Йдеться про «Думку» 1838 року.
Так, ту саму, що починається «Нащо мені чорні брови?» Знайомий багатьом рядок.
Саме так. І от наша мета сьогодні розібратися, що ж там за емоційний світ героїні, які ключові мотиви, власне, рухають цим текстом. А текст одразу, знаєте, бере за живе. Оці перші питання «Нащо мені чорні брови?», «Нащо карі очі?» і так далі – це ж не просто запитання, це, ну, майже докір долі.
Ага, відчувається такий, знаєте, розрив між тим, що є зовні, краса, молодість, і тим, що всередині.
Точно. І це підводить до ключового моменту, правда ж? Нащо ж мені краса моя, коли нема долі?
От, оце поняття долі у Шевченка, воно ж завжди таке глибоке. Що тут мається на увазі? Не просто щастя чи як? Ні, звісно, не просто. Я б сказала, доля тут це ширше. Це й можливість якось, ну, реалізуватися, мати вибір, певне майбутнє, особливо для жінки того часу, та ще й самотньої.
Тобто відсутність долі – це як відсутність шляху.
Саме так. І тоді краса стає не даром, а, ну, тягарем. Вона ніби є, а щастя не приносить, своєї функції, так би мовити, не виконує.
І цей тягар, він же ж підсилюється оцією страшною самотністю. От тяжко мені сиротою на сім світі жити.
Але ж як вона каже далі, свої люди, як чужі, ні з ким говорити. Оце вражає.
Так. Чому свої стають чужими? Це її таке сприйняття чи справді байдужість оточення? Як гадаєте?
Думаю, тут і те, і інше. Її внутрішній стан, ця ізоляція, вона проєктується назовні, але й суспільство, яке показує Шевченко, часто густо, ну, не дуже переймається чужим болем.
Тобто свої або не можуть, або, може, й не хочуть зрозуміти. Можливо. Це відчуження, воно ж працює в обидва боки. Вона закрита, бо боляче, а вони не намагаються достукатись. І от ця неможливість висловитись, нема кому розказати, чого серце хоче, як Шевченко це передає. Образи якісь.
От тут дуже сильні образи. Серце не просто болить, воно в'яне. Або нудить світом, як пташка без волі. Уявляєте? Пташка в клітці.
Дуже влучно. Ув'язнена буча.
Чого серце, як голубка, день і ніч воркує. Воркування наче ніжність, так? А тут це безперервний тихий стогін, туга, яка не вщухає.
Потужно. І на тлі цього всього оця байдужість просто крижана.
Чужі люди не спитають, та й нащо ти тати?
Ага, нехай плаче сиротина, нехай літа тратить. Це ж просто як вирок звучить. Жодного співчуття.
І що ж далі? Куди це веде героїню?
Ну, власне, до відчаю. Коли люди не чують, вона звертається вже до природи, до себе.
Плач же, серце, плачте, очі, поки не заснули. Це ніби дозвіл собі на плач.
Так, але який плач? Щоб вітри почули. Це вже крик, розумієте? Щоб хоч хтось почув, хоч стихія.
І є надія, що вітри донесуть звістку.
Саме так. І тут стає зрозуміло, в чому ж головна причина її страждань. Ота конкретна – недоля, зрада.
А ось воно що. Чорнявому, зрадливому, на люте горе.
Так, тепер її туга набуває конкретних образів. Це не просто абстрактна недоля, а цілком реальна зрада коханого.
Тобто до самотності, до відсутності перспективи додається ще й розбите серце.
Безперечно, це завершує картину її трагедії. Якщо починалося з такої екзистенційної туги, то закінчується цілком земною людською драмою зради. Краса марна, доля невблаганна, світ байдужий, а коханий зрадливий. Замкнене коло. Емоції тут, звісно, зашкалюють. Туга, відчай, відчуження. Саме так, глибокий смуток і відчуття повної безвиходості.
Справді, дуже концентрований біль у такій, здавалося б, невеликій поезії. Дякую за таке глибоке прочитування.
Будь ласка.
І на завершення, може, подумаємо разом. От цікаво, наскільки сьогодні змінилося оце співвідношення зовнішня краса і внутрішнє щастя?
Гарне питання.
І чи актуальне ще оце Шевченкове поняття долі? Чи, може, сучасний світ дає якісь інші відповіді, інші шляхи до повноцінного життя, незалежно від зовнішності чи якихось фатальних обставин? От про це варто було б поміркувати.